Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти, як відмовитись від тимчасового захисту Іспанії. Це дуже важлива тема, яку мені задають люди, які вимушені полишити Іспанію або, наприклад, запросити тимчасовий захист в іншій країні Євросоюзу. Давайте зараз розглянемо всі ключові моменти. Отже, поїхали! Перше, перше. Розглянемо, де, де відмовитись від тимчасового захисту. Раніше, раніше це можна було зробити у центрах КРЕАД. КРЕАД. Це там, де ви оформлюєте НІЄ. Ну, в тій поліції. Так? Зараз, зараз, ну і в принципі до того, як були створені центри КРЕАД, це можна було зробити у екстранхерії, у поліції. Тобто, якщо ви знаєте, що є два варіанти отримання НІЄ, це екстранхерія і центр КРЕАД. Так от, от саме в цій екстранхерії, от саме в цьому центрі можна подати цю заявку. Де його знайти? Коли ви зайдете на моє відео, в якому я розповідаю, як взяти сіту на НІЄ в поліції, в поліції, не в КРЕАД, а в поліції. Зрозуміло? Отам ви вискакує такий випадаючий список на сайті, і там видно, що один із пунктів є, е, наприклад, Tarjeta Solicitud Desplazados Ucraniano, да, тобто тархета для переміщених осіб, да, з України. Ось якщо ви натиснете туди, то вам випаде адреса, в якій це можна зробити. Це не на всіх адресах, не на всіх, не на всіх поліційних участках можна зробити. Ідемо далі. Е, перше, краще взяти сіту в цей центр. Тобто, звісно, що ви можете піти туди в поліцію і от людині терміново треба виїжджати кудись. Значить, краще взяти сіту і йти вже в цю екстранхерію для того, щоб відмовитись від тимчасового захисту. Друге. Сам процес взагалі, сам процес цього всього, це ж він швидкий. Ви приходите, пишете таку заяву або заповнюєте анкету, якщо є формуляр у вашій екстранхерії. У вас забирають НІЄ і ТІЄ, або, ну, дивлячись, який документ у вас на руках, НІЄ або ТІЄ. Іноді раніше там могли там ТІЄ на згадку залишити, але в самій базі ви вже були Як е, людина, яка е, позбавлена іспанського тимчасового захисту. Зрозуміло. Ви підписуєте два екземпляри, один вам, один іде в поліцію. Також оцей листок, який вам дадуть, цей ваш екземпляр, е, дасть можливість вам їхати, тобто переміщатися в межах Євросоюзу, е, не дивлячись на те, що ви втратили свій безвіз. День, коли ви відмовилися від е, свого тимчасового захисту, означає, що тут е, вас позвав, позбавили статусу. Але це не означає, що все, що от він прямо зараз припинився, розумієте? Бо документи йдуть в Мадрид. В Мадриді мають припинити це, да? Тобто, ну, прийняти рішення. От, і все, і тоді вже це припиняється. А ще певний час ви якби залишаєтесь на тимчасовому захисту, тобто він іще за вами нібито є. Але для переїзду в іншу країну у вас перше буде е, лист, який вам нададуть в екстранхерії, і друге, е, запрацювала певна загальна система між Євросоюзом по оцим тимчасовим захистом. Тобто, якщо ви там запросили тимчасовий захист, то тут він має анулюватися. От, оця інформація ще не точна. Я її е, знайшов е, в декількох джерелах. Так? Те, що підтвердили це мені іспанці, ще поки що я не буду говорити. Йдемо далі. Уявімо собі, що у вас настала така ситуація, що ви знов захотіли отримати іспанський тимчасовий захист. От ви з Іспанії виїхали, відмовились від тимчасового захисту Іспанії. Приїхали, наприклад, в Польщу, отримали тимчасовий захист, щось не сподобалось, і ви знов хочете приїхати в Іспанію і отримати тимчасовий захист. Значить, що відбувається в такому випадку? Значить, ваші дані, коли от ви прийдете на співбесіду, і ваші дані введуть в поліцію, так при співбесіді, при якій ви йдете на НІЄ, да, така ж сама процедура, як на НІЄ. Ви відобразитесь в системі, і так як система автоматизована, то ви як персона можете відобразитись там як людина, яка відмовилась від захисту. І тоді ваше питання має вирішуватися в приватному порядку. Тобто е- старший поліцейський має викликати іншого, ну не має, він може цього і не зробити, розумієте? Але якщо, ну не знаю, попросите ви там, чи ще щось, да, там, от ви скажете, що можна якось, ну, вирішити це питання, все, мені вже нема куди їхати, я тут був, чи я тут була, і ось я хочу ще раз. Е, значить, то вони мають це вирішити в приватному порядку. Тобто якоїсь такої конкретної е, схеми, як це зробити, нема. Ось приблизно вони так мають зробити. Він має покликати старшого офіцера, старший офіцер разом з ним там, чи зі своїми колегами, вони вже мають вирішити, що з вами робити.
Далі. Треба зробити всі копії, які можливі, які у вас можуть бути. Тому що, якщо ви в екстранхерію приходите, там зазвичай нема можливості зробити копії. На деяких екстранхеріях прямо висить оголошення, що копії ми тут не робимо. Оце все, що у вас було в іншій країні. Якщо ви там відмовились від тимчасового захисту, це зробіть. Також зробіть свій НІЄ, який у вас був тут, як доказ того, що він у вас є, або що вам треба відмовитися від цього, ну, все, що потрібно. І за цим всім ви можете е, прийти і відмовитися. Або, наприклад, навпаки, податися другий раз. Саме головне, який меседж хочу донести цим, щоб у вас копії були на руках готові в паперовому вигляді. Не в телефоні ніде, а саме в паперовому. Уважно вивчайте вимоги тієї країни, в яку ви виїжджаєте і будете отримувати тимчасовий захист, якщо ви покидаєте Іспанію. Наприклад, Німеччина вимагає обов'язкове проживання в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Вона Німеччина.
Або, типу, що ви виїхали, ну, буквально прямо там е, поруч з цією датою, розумієте? От. В Нідерландах, наприклад, взагалі, от те, що пишуть наші підписники, взагалі не видають постійних документів, таких як тут видавали. Іспанія взагалі, навпаки, вона видавала статус тимчасового захисту е, всім, навіть тим, хто прибули із інших країн, видавали до сьогоднішнього моменту. Що буде далі, ми будемо дивитися, слідкуйте за нашим каналом, звертайтеся до мене за консультаціями, все розповім. Розповім. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Звертайтесь за консультаціями, слідкуйте за каналом, ставте лайки, діліться тим відео із тими, кому воно потрібно. Інтегруйтесь.